Ну, щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога. І голос той, і ті слова ідуть меж люди, похилившись, не те щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду із туману. Як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана, а я вже думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивиться на круглолицю молодицю. Чи та є дівчину, матрос, таки земляк наш з островної на вахті стоя, журився сам собі чогось, та й заспівав звичайне тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк, співа матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно-давно, колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала, і жаль мені малому стало того сіроми сироти. Мабуть, він утомився, на тин похилився. Люди кажуть і говорять, мабуть, він упився. І я заплакав, жаль мені малому стало того сіроми сироти. Чого тепер заплакав ти? Чого тепер тобі старому у цій неволі стало жаль, що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше, дороге, що було в йому, то розлилося. Що ось як жити довелося, чи так, лебедику? Еге.